Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати гриб рамарія. В природі його називають ще оленячі ріжки. Рамарії дуже багато видів, але ми сьогодні будемо готувати цей, що на фотографії. І зараз я покажу вам найулюбленіший рецепт приготування рамарії.
Так, спочатку нам потрібно нашу рамарію промити, повідмивати оце тут гілочки, щоб все повідмивалось, повідкисало. Також оці всі корінчики, які в нас є, повідрізаємо. Так? Дивіться, рамарія і клавікорона, їх дуже часто плутають, але запам'ятайте, дивіться, так, на них ще називають в природі оленячі ріжки. Значить, рамарія росте на землі, а клавікорона завжди росте на деревині, на гілках. Оце одна із різниць між цими грибами. Так, значить, ми все це промиваємо і обрізаємо. Так, я промила вже все, зробила, підготовила. Тепер ставимо варити. Значить, ставимо варити, закип'ячуємо, 5 хвилин варимо, потім проціжуємо, ну, промиваємо, зливаємо воду і ставимо варити ще на 10 хвилин в чистій воді другий раз. Так, ще хочу сказати, дивіться, коли будете варити рамарію, промивати, промивайте не через друшляк, а через сито, тому що вона через друшляк вся вибігає у вас в раковину. От, я це я тільки що промивала. От. Бачите, вона мілка, тобто буде, і через друшляк вона просто у вас утече. Промиваємо через ситечко, через тоненьке, через малесеньке. Так, грибочки наші все готові. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Треба морква по-корейськи. Але у мене вже є готова, тому я просто буду змішувати. Але дивіться, як треба робити. Беремо моркву, тремо на тертушку, на корейську довгі отакі полосочки, так? Ну, як зазвичай. І потім мішаємо грибочки із морквою, а потім робимо маринад і маринадом цим заливаємо. От, так як у мене була морква по-корейськи вже готова, тому я просто їх змішаю із морквою. Так, але дивіться, я рецепт маринаду напишу у описі відео і напишу опис повністю рецепта, як робити. От, тепер це все у мене готово. Так. От, уже в маринаді я беру. До речі, дуже смачно. Я куштувала рамарію в різних виглядах, але оце це саме смачніше, що я їла. І тепер я її готую тільки так.